Доброго дня, шановна громада штату Квант. З вами Доріан Голдман та рубрика «Інтерв'ю з цікавими людьми». Сьогодні ми в гостях у генерального директора охоронного агентства The Lost Девіса Негатіва. Вітаю, Девіс.
Вітаю, Доріан.
І перше питання, яке б хотілося вам сьогодні поставити. Скажіть, будь ласка, як виникла сама ідея створення охоронного агентства The Lost і що надихнуло вас на цей крок?
Ідею мені надали, скажімо так, люди з моєї родини. Ми з родиною сиділи та шукали собі не те, щоб роботу, щоб ходити і займатися рутинними справами. Ми шукали деяке хобі, щоб допомагати жителям штату і щоб раділа наша душа. Оскільки у нас в родині дуже багато професійних охоронців, ми вирішили відкрити своє охоронне агентство. І в даний момент наше агентство процвітає, і ми активно допомагаємо жителям штату Квант.
Угу. Тобто ви вирішили зайнятися тим, в чому ви дійсно розбираєтеся і розумієтеся на цьому. Угу.
Так.
Зрозумів. Добре, скажіть нам, які основні цінності та принципи керують вашою організацією?
Ну, основна, скажімо так, грубо, цінність — це те, що у нас кожен божий охоронець, як і стажери, так і люди, котрі вже по місяцю з нами працюють. У нас люди намагаються допомагати одне одному як і морально, так і фізично. Але один з таких принципів — це коли нас викликають на допомогу, це коли ми маємо когось захистити або кудись провести, то ми намагаємось зробити роботу максимально якісно, тому що ми розуміємо те, що ми відповідаємо за життя людей.
Угу. Я зрозумів. Тобто ви підходите дуже і дуже відповідально до своєї роботи.
Так.
Це круто, дійсно. Тож, що особисто для вас означає бути лідером такої організації, як The Lost?
Ну, для мене це не те, щоб просто-напросто посада, скажімо так, одна з яких. Для мене це невеличка відповідальність, і для мене це розуміння, що я можу допомогти мешканцям штату. Це розуміння того, що на моїх плечах, від моїх, навіть, скажімо так, грубо, плечей залежить доля мешканців. І це дає таку мотивацію працювати, працювати і ще раз працювати.
Угу. Угу. Ми зрозуміли. А дивіться, ми коли підходили до вас перед початком інтерв'ю, ми помітили, що на подвір'ї у вас стояли мотоцикли.
Тож, наскільки я розумію, це транспорт, так, на якому пересуваєтесь особисто ви і робітники вашого охоронного агентства. Тому у мене, знаєте, виникло таке питання: чому ви вирішили зробити саме мотоцикли основним транспортним засобом пересування для вашого агентства?
Оскільки, як я сказав, в нашому агентстві працює більше половини учасників з моєї родини, і моя родина багато років професійно займалась мотокросом, і ми зрозуміли, що для нас буде зручніше пересуватися по штату технікою, яка нам більше по душі.
Угу.
Та й банально на мотоциклі нам легше та швидше дійти до цілі.
Угу. Тобто це можна так назвати сімейна фішка, так, вашого охоронного агентства.
Так.
Ну, а скажіть, будь ласка, взагалі, в принципі, от у вашій роботі якось, ну, може, мотоцикли вам допомагають, напевно, що швидше доїжджати, да, до місця виклику, там, не стояти в пробках.
Да.
Угу. Зрозумів.
Просто швидше реагувати, щоб люди не чекали, щоб ми відповідали швидше за вашу безпеку.
Ну, це класно, що ви дійсно піклуєтесь про це. Добре, давайте трохи поговоримо про діяльність безпосередньо вашої організації. Які послуги ви надаєте клієнтам і чому вони повинні обрати саме ваше агентство для забезпечення своєї безпеки?
Ну, якби, перш за все, ми надаємо якісну роботу. Тобто, коли людина викликає саме нашу охорону, то ми несемо пряму відповідальність, в чому підписуємо контракт з людиною, за любу заподіяну шкоду людині або іншим людям, які можуть спробувати нашкодити нашим підзахисним, скажімо так.
Угу.
Але оскільки у нас, нашим клієнтам, так, але оскільки у нас найкращі охоронці в даному штаті, тому що багато хто займався професійним боксом, багато хто професійні охоронці, і у нас навіть часом працювали поліцейські у відставці, тобто у нас люди, вони відповідальні і люди відповідають, так, досвідчені, і вони просто всім можуть відповідати за ваше здоров'я.
Угу. Вашим клієнтам. Угу. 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 Досвідчені люди. Зрозуміло. Ну і з цього, з вашої відповіді витікає таке питання, яке, в принципі, буде, я думаю, дуже цікавим для мешканців нашого штату. От взагалі, які виклики найчастіше виникають у вашій роботі і які команди з ними справляються?
Найчастіше в нас буває таке, що міністр нацбезпеки потребує переїхати, скажімо так, з точки А в точку Б на важливу зустріч з людьми, які можуть дати більше зброї Національній гвардії та зробити все для захисту штата.
Угу.
У нас для цього є спеціальний відділ в нашому агентстві, котрий допомагає силовою
Угу.
Підтримкою, да?
підтримкою, люди, котрі працювали в поліції, в Національній гвардії, тобто люди, котрі вміють стріляти і котрі можуть захистити губернатора або міністра.
Угу.
І частіше за все в нас буває таке, що ми проїжджаємо повз бідні райони гетто, і нашим охоронцям, на превеликий жаль, доводиться відлякувати зброєю та, на жаль, застосовувати фізичну силу, щоб бандити не зашкодили міністру безпеки.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Тобто це відділ бодігардів, я так розумію, у вас працює.
Так.
Угу. Ну і тепер, почувши від вас детальну інформацію про функціонування вашої організації, саме охоронного агентства, я думаю, багатьом мешканцям нашого штату захочеться попрацювати у вас. Тож ми би хотіли поцікавитися, яким вимогам та критеріям повинні відповідати кандидати, щоб приєднатися до вашої команди.
Ну, перш за все, люди повинні розуміти, що це не є одна з самих безпечних робіт, що люди повинні ризикувати своїм здоров'ям та, на жаль, життям заради інших. Але такі мінімальні критерії повинні бути, як щоб людина мінімум прожила 4 роки в штаті, хороша фізична підготовка, щоб людина могла, наприклад, ми часто бігаємо, нам повинно, щоб людина могла швидко бігати, щоб людина вміла користуватися табельною зброєю, і щоб людина це все робила з розумом, а не так, що ага, у мене є зброя, і просто стріляла, коли треба і коли не треба.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, щоб був здоровий розсуд.
Зрозуміло. Ну, слухайте, ви кажете, що люди ризикують, ясно, своїм здоров'ям, але навіть і своїм життям. От цікаво, а як ви мотивуєте свою команду, да, враховуючи от те, що люди ризикують своїм здоров'ям, і підтримуєте високий рівень професіоналізму серед своїх співробітників?
Ну, почнемо з того, що я регулярно проводжу тренування, я їм пояснюю, як вести себе в такій або іншій ситуації. Часто з нами на небезпечні виїзди їдуть професійні тренера, професіонали цієї справи, котрі знають, що зробити, як правильно обійти і як правильно в випадку чого надати медичну допомогу. Також я їх мотивую тим, що ціною того, що ми можемо втратити життя, ми можемо врятувати мільйони мешканців. Люди получають за цю роботу хороші премії. Саме головне те, що люди йдуть за своїм за власним бажанням, люди розуміють, що їх чекає.
Угу.
І саме головне, що ми можемо дати, це прекрасний колектив. У нас кожен охоронець допомагає одне одному. Ми всі як одна велика родина.
Угу.
Зрозуміли. Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, які ваші головні цілі та мрії щодо майбутнього охоронного агентства The Lost?
Ну, ми маємо мрії відкритись по цілому штату. Ми маємо таке велике бажання придушити всі бандитські угрупування, щоб наш штат почував себе в безпеці. Моєю мрією було б так, щоб коли наші охоронці виїжджали допомагати міністру, губернатору, щоб коли лише нас бачила сторона, скажімо так, зла, бандити, грабіжники.
Кримінальний світ. Угу.
Так, щоб кримінальний світ боявся, щоб він просто-напросто сидів десь тихенько по домівкам і не вчиняв більше нікому зла.
<laughs> Ми будемо сподіватися. Що ж, дякуємо DEVIS Negative за це цікаве інтерв'ю та приділений нам час. Ми бажаємо вам натхнення та досягнення усіх поставлених перед собою та організацією цілей.
Вам також дякую.